Вітаю! З наших попередніх відео ви вже ознайомлені з необхідністю отримання номера песель та які права ви отримуєте на його основі. В даному відео я розповім про подальші умови легального перебування на території Польщі після двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, які є варіанти працевлаштування у Польщі, які існують види трудових договорів, як ви можете зареєструвати підприємницьку діяльність, а також які існують правила сплати податків. Легалізація перебування у Польщі. Якщо ви прибули до Польщі у період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через збройну агресію Росії на території України, ваше легальне перебування продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а у окремих випадках до тридцять першого серпня або тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. До тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року легально у Польщі ви можете залишатися у випадку навчання дітей в дошкільному навчальному закладі, школі, ліцеї або гімназії чи навчанні дорослих в поліціальній школі на момент дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року. А щодо перебування до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, воно дозволено у випадках складання учнями іспиту на отримання атестату. У ситуації, якщо ви плануєте залишитись надовше на території Польщі, ви маєте право продовжити період свого легального перебування за допомогою отримання дозволу на проживання, що пов'язане з такими формами економічної діяльності, як дозвіл на тимчасове проживання та працевлаштування, дозвіл на тимчасове проживання та виконання роботи, що потребує високоспеціалізованої кваліфікації, а також дозвіл на тимчасове проживання з метою виконання підприємницької діяльності. Ви маєте право подати заяву на отримання одного із перелічених документів, якщо у вас є номер песель із статусом Укр і ви проживаєте на території Польщі, а також ви працюєте або виконуєте підприємницьку діяльність на території Польщі. Види трудових договорів у Польщі. Очевидно, що чим довше українці перебувають поза домом, тим гостріше постає питання пошуку роботи, тим більше, що наявність офіційного працевлаштування є однією з умов продовження права на перебування у Польщі. Тому далі я детальніше зупинюся на темі працевлаштування у Польщі, а саме на видах трудових договорів. У Польщі існують три найпоширеніші форми працевлаштування: за трудовим договором, договором дорученням та договором на виконання конкретної роботи. Кожен із цих контрактів виконує різні цілі.
Перш за все, зупинимося на трудовому договорі. Польською мовою це умова о праці. Цей тип контракту вважається найбільш надійним, оскільки він підпорядковується положенням Трудового кодексу, а також надає певні соціальні гарантії працівнику. У трудовому договорі зазначаються сторони, між якими його укладено, вид договору, дата та місце його укладання, умови та оплата праці, а саме вид виконуваної роботи, місце виконання роботи, робочі години та день початку, а також винагорода за зроблену роботу та терміни, в які вона повинна бути виплачена. Оплата праці найчастіше вказується брутто, тобто до відрахування необхідних податкових зборів. Окрім цього, даний тип контракту передбачає доплату за понаднормову або нічну роботу, щорічну відпустку, оплату лікарняного та декретної відпустки. Оскільки документ регулюється Трудовим кодексом, то є чітко визначені умови праці, такі як робочі години, кількість днів відпустки, випробувальний термін та терміни відпрацювання і розірвання договору. Умова о праці може бути складена як лише на пробний період, так і на визначений або невизначений період часу. Згідно договору, працедавець забезпечує оплату усіх необхідних податкових внесків, що в свою чергу надає право на соціальне та медичне страхування згідно чинного законодавства Польщі. Наступним поширеним видом договору є умова о злицення. Українською мовою це договір доручення. На відміну від попереднього договору, це цивільно-правовий акт, і він підпорядковується положенням не Кодексу праці, а цивільному кодексу, що відповідно в свою чергу не додає працівнику такого ступеню соціального захисту та гарантій, як у випадку умови о праці. Цей вид договору укладається на певний час або на певний вид роботи, яку працівник повинен виконати для замовника. На відміну від трудового договору, при договорі дорученні неможливо далекоглядне підпорядкування особи, яка виконує роботу. Детальна організація роботи з боку роботодавця та працівника, визначення часу та місця роботи, виконання завдань відповідно до інструкцій і поточних розпоряджень. Третім видом договору є умова о dzieło. Як і попередній договір, регулюється цивільно-правовими нормами. Єдина різниця полягає у тому, що в даному випадку йде мова про виконання конкретного об'єму роботи, який визначений заздалегідь, і дуже часто це одноразова робота, а контракт втрачає силу одразу після факту виконання роботи та оплаченої винагороди за неї. Підприємницька діяльність у Польщі. Ви перебуваєте легально у Польщі, отримали номер песель та бажаєте відкрити підприємницьку діяльність тут, але не знаєте, з чого розпочати?
Надалі я розповім про основні важливі моменти. У Польщі існує Центральна евіденція діяльності господарчій, скорочено це І Д Г. Іншими словами, це Центральний реєстр підприємницької діяльності. Це електронний реєстр фізичних осіб-підприємців, які працюють у Польщі. Завдяки ньому ви можете керувати своїм записом у реєстрі онлайн, в особистому кабінеті підприємця на сайті business крапка gov крапка p l. Тут ви можете створити компанію, змінити дані в записі, а також призупинити, відновити або закрити свою підприємницьку діяльність. Фізична особа-підприємець польською мовою єдноособова діяльність господарча – це найпростіша форма ведення підприємницької діяльності, яка підходить для малого бізнесу. Реєстрація є безкоштовною, не потрібно мати стартовий капітал і у більшості випадків можна вести спрощену бухгалтерію, якщо ваш прибуток не перевищує двох мільйонів євро. При такій формі діяльності сплачується податок з фізичних осіб. Підприємець може вибрати ту форму оподаткування, яка буде для нього найбільш вигідною, а саме на загальних умовах, згідно зі шкалою податка, ставка податку сімнадцять і тридцять два відсотки, за фіксованою ставкою дев'ятнадцять відсотків або одноразову виплату за реєстрованими доходами. Податкова шкала є основною формою оподаткування прибутку від підприємницької діяльності. Це означає, що ви будете оподатковуватися за загальними правилами, якщо ви не оберете іншу форму оподаткування. За шкалою єдиної ставки оподаткування предметом оподаткування є дохід, а в разі одноразової суми на облікові доходи предметом оподаткування є отриманий прибуток. Єдноособова діяльність господарча може бути зареєстрована онлайн або через звернення до обраного офісу комуни. Щоб скористатися першим варіантом, заповніть заявку за посиланням, яке ми прикріпимо внизу до цього відео. Там доступна англомовна версія порталу, але також ви можете встановити польську мову. Заявку можна підписати в електронному вигляді за допомогою вашого довіреного профілю. Польською мовою це профіль зауфаний, або надіслати непідписану форму, а потім просто підписати її особисто у офісі. Заповнити саму заявку на відкриття бізнесу абсолютно неважко, але варто заздалегідь подумати про кілька речей і зібрати необхідну інформацію. Окрім основних даних, таких як ім'я, прізвище, дата народження, ваш песель, громадянство, також необхідно буде надати вашу адресу проживання та, можливо, адресу, пов'язану із підприємницькою діяльністю. Обране найменування компанії, яке у даному виді діяльності обов'язково має містити ім'я та прізвище власника, дата початку бізнесу, кількість працівників, назва та адреса податкової інспекції за вашим місцем проживання, а також вид бізнесу, який ви будете виконувати згідно кодів П К Д, польської класифікації видів діяльності, обрану форму оподаткування, номер вашого банківського рахунку, правила оплати податків у Польщі. Ви проживаєте в Польщі на основі статусу тимчасового прихистку довше аніж сто вісімдесят три дні?
У такому випадку, при такому тривалому перебуванні ви автоматично вважаєтеся податковим резидентом даної країни і, відповідно, повинні сплачувати податки зі своїх доходів на території Польщі. Хоча минулого року польські податкові органи не перевіряли це детально, але якщо ви все ще перебуваєте у Польщі згідно з чинним польським законодавством, ви повинні сплачувати і декларувати свої доходи тут, на території Польщі. Дуже важливо пам'ятати, що якщо ви працюєте як найманий працівник, то податки сплачує роботодавець, але у випадку, коли ви є самозайнятою особою, то ви повинні сплачувати податки самостійно. Основним відрахуванням є ПІТ – Personal Income Tax. Це прибутковий податок для фізичних осіб, який оплачує кожен, що отримує заробітну плату на підставі трудових та цивільно-правових договорів або отримує дохід із власної підприємницької діяльності. Сплата податків повинна відбуватися до двадцятого числа кожного місяця за отриманий прибуток у попередньому місяці. Пам'ятайте, що кожен, хто сплачує податки в Польщі, має подати щорічну податкову звітність в період з лютого до кінця квітня за попередній рік. Найпоширенішим видом декларації є ПІТ тридцять сім. Його подають ті, хто отримує доходи у формі заробітної плати на основі отриманого від роботодавця ПІТ одинадцять, в якому міститься інформація про доходи, сплачені податки та інші відрахування. Власне, у вас є готова форма, підготовлена податковим офісом на сайті податки крапка гов крапка пе ел, яку ви лише перевіряєте і вручну маєте можливість додати пільги та відрахування. ПІТ тридцять шість подають ті особи, що ведуть підприємницьку діяльність у Польщі, а також особи, які самостійно сплачують податки, а не за посередництвом роботодавця. На основі внесеної вам декларації протягом декількох місяців вам буде повернуто певну суму, яку було переплачено, або повідомлено про здійснену недоплату податків, які вам необхідно оплатити в податкову службу. У ситуації, якщо ви проживаєте у Польщі, але продовжуєте працювати на українську компанію, тим не менше податки ви повинні сплачувати у Польщі. Але згідно конвенції між урядом Республіки Польща та урядом України про уникнення подвійного оподаткування доходів і майна та попередження податкових ухилень, ви маєте право декларувати свої доходи лише в одній з країн-учасниць договору, в контексті даної ситуації лише в Польщі, без оплати податків на території України. Більш детальну інформацію щодо оподаткування ви можете знайти на офіційному веб-сайті, яке ми прикріпимо внизу під цим відео. Сподіваємось, що дана інформація була для вас корисною. До зустрічі у наступних відео!